В Україні запрацював перший завод німецького виробника зброї «Rheinmetall». Другий завод «Rheinmetall» в Україні також скоро почне працювати. В Україні вже почав працювати перший з чотирьох заводів німецького збройового концерну «Rheinmetall», які планується побудувати. Заводи будують цілодобово і без вихідних. По вихідних також працюють. Про це розповів директор концерну Армін Паппергер в інтерв'ю нашим колегам з Т С Н. Цитую: «Справи просуваються. Перший завод вже готовий, другий на підході. Я тепер наполягаю на тому, щоби прискорити все це, бо часу в нас немає, ми не маємо його втрачати, сказав Паппергер і додав, що зараз завод обслуговує бойові машини піхоти та бойові танки. І в планах до кінця року створити в Україні бойову піхотну машину «Лінкс». У нас багато хороших планів, перший завод уже працює. Українська оборонна індустрія – це наш партнер. Зараз у нас є виробниче підприємство, підприємство з обслуговування. Наприкінці року ми вже матимемо першу на сучасну бойову піхотну машину «Лінкс» в Україні. На цей момент ми обслуговуємо бойові машини піхоти, але також головні бойові танки. Тож це дуже продуктивне спільне підприємство, зауважив директор «Райнметалу». Повідомлялося, що німецький виробник зброї «Rheinmetall» отримав рамковий контракт від Бундесверу, який передбачає поставку ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артилерійських боєприпасів загальною вартістю до восьми з половиною мільярдів євро. В Росії вже відреагували на відкриття першого заводу концерну «Rheinmetall» і у Медведєва, який ще не встиг чи забув похмелитися, справжня істерика. Заступник секретаря Радбезу Росії і екс-президент Р Ф Дмитро Медведєв зазначив, що очікує святкового російського салюту, натякаючи на можливий удар по «Райнметалу». Ну та спробуйте, <laughs> спершу знайдіть, розберіться, а Медведєв спершу хай з алкогольної коми вийде. Німецький концерн «Rheinmetall» запустив роботу перших з чотирьох військових заводів в Україні. Дістався якимось чином Медведєв до свіжих новин. А де ж його, до речі, зведення за тиждень цього великого недоблогера? Щось нема. Медведєв пише, як і обіцяли раніше, з нетерпінням чекаємо на святковий російський салют прямо на виробництві. А пригрозив не знати кому заступник секретаря Ради безпеки Росії, екс-президент Р Ф Дмитро Медведєв. І бачите, щось був краток. Напевно, або перелили, або не долили, або не доплатили. Бо зазвичай Медведєв останнім часом продовжує нас не радувати, але для чогось інформувати так званим зведенням новин за тиждень. Він бере новини, які зазвичай тільки з нами пов'язані, бо йому це дуже його непокоїть, його хворобливі голіванці, значить, тільки питання України, все, що з нами пов'язано, спокою йому не дає. І аналізує там, всіх обзиває, всім погрожує, а при цьому називає це зведенням новин за тиждень. Там дві-три новини бере, ну щось Медведєв поки що, напевно, ну може в нього ще тиждень, звісно, не закінчується, але він, то він бувало цю порцію а, гнєва і дуже дивакуватих заяв видавав в п'ятницю, суботу. Ну що ж, хай пише. А очевидно, що цей недоблогер потребує такої писанини, Після того, як отримує вказівки з Кремля, полякати, полякати світ ядеркою, всім тим, чому світ уже давно не лякається. В Збройних силах України тим часом можуть з'явитися іноземні офіцери. Спеціальний закон підписав президент України Володимир Зеленський. Очевидно, це теж має викликати бурю гніву у Медведєва. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який дозволив іноземцям та особам без громадянства служити в Збройних силах України та Нацгвардії на офіцерських посадах. В картці законопроєкту номер дванадцять нуль двадцять три на сайті парламенту зазначається, що п'ятницю двадцять п'ятого жовтня закон було повернуто з підписом від президента. Перед цим десятого жовтня відповідний законопроєкт, нагадаю, ухвалила Верховна Рада. До підписання цього законопроєкту іноземці мали право служити лише на рядових і сержантських посадах. В пояснювальній записці до законопроєкту вказується, що вдосконалення законодавства зумовлене складною оперативною ситуацією на лінії бойових дій, яка вимагає значного збільшення чисельності бойового складу Зе Ес У та інших військових формувань. Цим законом також передбачено створення центру рекрутингу іноземців. Тут вони будуть проходити перевірку, щоб з'ясувати, чи законно людина перебуває на території України, чи притягали її до адміністративної чи кримінальної відповідальності за законами України, чи пов'язана вона з розвідувально-підривною діяльністю іноземних держав проти нас і інші обставини, що можуть перешкодити прийняти таку людину на військову службу за контрактом.